У більшості випадків крадіжки не є спонтанними, зловмисники до них ретельно готуються.
Як правило, злодії, оці, які працюють по, скажімо, вечірній в нічний час, вони спостерігають за квартирою, вибирають квартиру, спостерігають за нею день, два, три, ставлять свої помітки в маячки, переконуються, що на протязі двох-трьох днів ніхто не проживає в квартирі, відсутні, і потім вони вже сміло проникають і вчиняють крадіжку.
Чимало крадіжок припадає і на денний час.
Це є групи злочинців по два-три чоловіка, які між собою розподіляють ролі. Одна людина, як правило, спостерігає на дворі за рухом жителів, перехожих, чи немає ніде поблизу поліції. От. Друга людина спостерігає між сходовими клітками в під'їзді, і третя людина вже проникає, безпосередньо відкриває замок дверей і проникає в квартиру, вчиняє крадіжку.
Серед крадіїв є як місцеві жителі, так і гастролери.
У січні сімнадцятого року затримано групу осіб в складі двох чоловік, це жителі Івано-Франківська. Вони е, проникали шляхом відважування вікон металопластикових і працювали по підбору ключа. Вони були затримані на гарячому. В січні цього ж року затримано групу з трьох осіб. Входило двоє осіб грузинської національності і один житель Одеси. Тобто
Тож, аби убезпечитися від подібних випадків, громадянам слід своєчасно інформувати поліцію про появу біля їхніх осель підозрілих осіб і, звичайно, максимально дбати про безпеку своїх квартир і унеможливити будь-яке стороннє проникнення з боку потенційних крадіїв.